Пилосос акумуляторний Makita DCL180Z. Фактично, за рахунок того, що це найбюджетніша модель на 18-вольтових акумуляторах, вона, відповідно, є найпопулярніша. Але при цьому досить цікава модель, яка може зацікавити вас, підійде як для прибирання жилих приміщень, квартира, будинок, так і десь, ну, не скажу, що не будівництві, але при якихось монтажних роботах, якусь стружку підмести, зібрати, просверлити отвір в стіні і так далі. Тут бачок не дуже великий, але все одно пилосос може вам допомогти. Плюс можна навіть трошки машину прибрати. От, тому я потім підключу акумулятор, покажу, як він втягує, з якою силою. Моделька Z, тобто нульова комплектація, відповідно, у нас буде пилосос, але нема акумулятора зарядки. Поставляється він в картонній коробці. Коробку ось я показую з усіх сторін. І зараз її одразу відкриваємо, дивимося, що всередині. Опа. Комплектація тут досить хороша, тому що у нас є Т-подібна насадка стандартна, яку звикли люди бачити в пилососі, причому вона така продумана. Є навіть оця гумова вставочка для підбору пилючки всяких різних предметів. От. Ця частина у нас крутиться і, відповідно, можна підібрати той кут при роботі, який потрібен. Так, це раз. Далі у нас іде труба-подовжувач і щільова насадка на ній же тримається. Сам пилосос, технічна документація. Так, і все. Так, ось я зараз показую всю комплектацію, тобто ми можемо працювати пилососом в такому положенні, можемо одягнути Т-подібну насадку, можна щільову, можна трубу, і потім на трубу, можна трубою працювати, і можна знову ж таки на трубу одіти або Т-подібну, або щільову. При використанні труби середньостатистична людина, там 160 чимось до 177 см, може працювати цим пилососом, ну, майже на прямій спині, тому спокійно можна прибирати квартиру. По модельці, дивіться, у нас прорезинена ручка, підсвітки немає, одне положення, одна потужність, 42 мбар, як вже сказав, потужність, але одна з основних фішок цього пилососу, окрім того, що ціна невелика, йому не треба для роботи використовувати мішки, не треба їх купувати, тобто у нас оцей корпус, цей стакан, фактично являється пилозбірником, тому все, що ми набрали, викинули, витрусили фільтр. Фільтр собою являє таку непросту конструкцію, треба трошки прокрутити. Бачимо, що у нас є основний фільтр перший, у нас є фільтр дрібної такої чистки і фільтр ще один. Тому за рахунок цих трьох фільтрів у нас на виході, ну, фактично чисте повітря і, відповідно, навіть дрібну побутову пилюку він не ганяє вам назад. Все збирається сюди. І це все можна потім викинути. І також дрібна пилючка побутова, тому що будівельне сміття ні, а от дрібна пилючка осідає зверху. Тобто не всередині, а наверху. Треба цей фільтр просто почистити, і все буде добре. Тому що я таким пилососом користуюсь теж майже 2 роки, прибираю квартиру і все подобається. Що квартиру прибрати, що машину. Машину не так зручно, тому що труба жорстка, не завжди виходить підлізти кудись в вузькі місця. От, але для прибирання квартиру, будинку запросто. При збиранні пилососа, після того, як ви почистили бачок, треба ставити оці дві мітки і провернути йому корпус. Бачите, на таку відстань. Після цього він закривається і вже все тримається. Зараз включаю акумулятор, ззаду заводимо і покажу на руці, як він втягує. Як бачите, шуму багато він не дає, але навіть, я думаю, по звуку чутно, що щось тяне. Не просто шумить, а працює. Зараз постараюсь показати. Ось моя рука, зараз включу пилосос, покажу, наскільки він втягує. Ну, хоча б так продемонструю його роботу. Ну, як бачите, до руки він прилипає досить впевнено, тому десь, скажімо, відсотків на 70-80 він вам запросто замінить звичайний провідний пилосос. Можливо, комусь і більше, комусь і повністю його замінить, але я не буду сильно агітувати, тому що при, скажімо так, прибиранні коврів з високим ворсом, то є певні труднощі, не вистачає йому потужності, але при прибиранні з рівних поверхонь, хоч це буде пил, хоч якась стружка, хоч щось розсипало, якась крупа на кухні, там сіль, умовно кажучи, все це прибирається прекрасно. От, тому майте на увазі, такий пилосос є. Основна фішка його – це те, що він бюджетний, недорогий, і особливо, якщо ви вже користуєтесь усіма акумуляторами Makita, як бачите, там на одному акумуляторі можна підключити просто безліч інструментів. Тому якщо ви вже користуєтесь технікою Makita, то, в принципі, гріх такий пилосос не придбати, тому що на одному акумуляторі у вас буде просто безліч всього. І, скоріш за все, у вас, якщо вже якийсь інструмент є, то ви купуєте ось таку нульовочку комплектацію без акумулятора, без зарядки, не переплачуєте гроші. Дуже часто на цю модель бувають акційні пропозиції і спокійно користуєтесь. Тому, якщо вам подобаються пилососи Makita, зацікавили, хочете отримати більше інформації чи придбати, контакти на відео під відео, виходьте на зв'язочок і будемо працювати. На цьому все. Дякую за увагу.